Всім привіт! Ви на каналі Діма MIX. І сьогодні ми будемо робити огляд далекобійника з Європи 3. Ця ігра була ще на комп'ютерах і є на телефоні. Я скачав на телефоні. І тут треба їздити на фурах по Європі, як вже здогадалися. Так, заходимо. Треба тут ще настройки зробити. Зараз я швиденько це все зроблю і поверну. Так, ось ми повернулися. Тут нам треба було вказати ім'я моє. І купляємо нашу фуру. Буде перша, так. Вони, якщо доверху, то... Так, вибираємо ось це. Виходимо, включаємо паркінг. О, ось наш і груз. Включаємо задню передачу. І газуємо. Стоп. Ще тут треба якраз ідеально поцілити всередину, щоб причепити. Це саме найважче ще. Стоп, стоп, ось ми причепили. Тут засувки відсуваються, і ми можемо їхати. Включаємо передачу Д і їдемо. А ще хто не знав, тут, так як і на комп'ютері, тут показують, скільки ви хочете спати і наскільки у вас поломана фура. Ну, я ще ні разу нікуди не стикався, і в мене з фурою все окей. Так, нам треба сюди, включаємо. І пишіть в коментарях, чи робити другу частину обзору. Якщо набереться два коментаря там, де буде писати «хочу другу частину», тоді друга частина буде. До речі, тут вже вийшла обнова недавно. Так, стоп. Тут тепер зеркало з правого боку повертається до вас. Ну, то не сильно реалістично, але не буде.
Так, ми вже трошки проїхали. А ще тут можна дуже багато чого робити. Наприклад, можна опустити вікно. Ось воно опустилося. Ще що можна? Ще можна відчепити прицеп. Ну, але то не сильно. Трейлер, але то не сильно потрібно. Так, зараз ми подивимося, знімемо себе. Ще можна включити світло в кабіні. Ось ви не замітили, скоріше всього. Тут засвітилося. О. Зараз є включено, а ні, зараз є виключено. Коротше. Ще тут можна з'єднувати мости. Типу, що два моста з'єднаються і вони будуть набагато, набагато більшу тягу давати. Ще тут можна включати маячки, можна виходити з фури. Це теж дуже круто.
Ігра взагалі-то дуже крута, мені вона дуже сподобалася. Якщо від 5 до 10, то я би оцінив би десь примірно, ну, може, 9,5. Може, і могли б і зробити її трохи ліпшою. Але ігра дуже цікава. Я вам раджу її встановити. І ось ми вже доїжджаємо вже в місті, там, де ми маємо здавати наш груз, який ми возили. Вже приїхали. Пишіть в коментарях, чи робити другу частину. Якщо набереться два коментаря, там, де буде написано "Я хочу другу частину", тоді я точно зроблю другу частину. Точно, я вам обіцяю. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і до зустрічі.